Чому меч є у архістратига Михаїла? Тому що по, згідно духовної науки, згідно е, теософської літератури е, і знань, е, е, архістратиг Михаїл – це є носій космічної інтелігенції. Це є космі... носій е, отого, що ми називаємо людський інтелект, який нам був в свій час подарований, і за допомогою якого ми можемо розвивати це логічне мислення, а за допомогою логічного мислення пізнавати земний світ. дванадцять апостолів у, у Христа, дванадцять рицарів у, у короля Артура, дванадцять святвечірніх страв на, на, на святвечірньому українському столі. От ми всюди зустрічаємося з цим дванадцять. Можна сказати, що дванадцять, <clears throat> з дванадцяти сил, оцих будівничих сил, складається людина. Отже, рухаємося по сюжету далі. Витягнув Котигорошко камінь, витягнув залізо, і що ж тут далі пише в книжці? Витяг його Котигорошко, тобто те залізо, та й забрав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні були бути в мене брати і сестри. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилося. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько і мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, каже, таки піду. Як же так свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що в силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через дванадцять суток. Та й ліг. На тринадцяті сутки гуде тая булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилася об його, так і розсипалася надвоє, розскочилася надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знов до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко і ту шпурнув угору, та й ліг знов спати на дванадцять суток. На тринадцяті сутки летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилася об його, тільки трошки зігнулося. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Отже, Що відбувається далі? А далі відбувається те, що <clears throat> Котигорошко, який витягнув залізо, він його сховав до часу, десь поставив. Що це означає? Це означає, що людина в цьому світі не може розвиватися без пристрастей. Через пристрасті, через зацікавленість ми любимо цю землю, ми на ній працюємо. Але е, до якогось часу ці пристрасті нами володіють, вони нами керують. І оце є, що він сховав ці пристрасті до часу, він з ними не працював, він з ними нічого не робив. Але прийшов час, коли Котигорошко виріс, підріс, можна сказати, ще на силі і на розумі, і він звертається до батька і матері. А що я сам? У мене мали б бути брати і сестри. А це про що? А це про те, що кожна людина <clears throat> рано чи пізно приходить до ідеї свого розвитку. До того, що вона каже, а для чого я в цю землю прийшов, на цю землю прийшов, і яка, яке моє завдання, що я тут маю робити? І коли людина задає собі такі питання, вона звертається до історії, вона звертається до традицій, вона стає цікавитися тим, звідки вона прийшла і куди вона йде. І оце й говориться про те, що Котигорошко нарешті, він спочатку не питався, а прийшов момент, коли він виріс, він сказав, а я сам, що тільки я один, у мене повинна бути якась минувшина, брати, сестри. І тут вже вступають в дію батьки і говорять так, в тебе була сестра, в тебе були брати, але таке і таке їм сталося. І тоді Котигорошко, який доріс до того, що він уже питається за своє минуле, за свою історію, це значить, що людина вже вийшла на якийсь відповідний рівень морального розвитку. І вона каже, я піду визволяти своїх рідних. Це у нього вже діють сили моралі. Батьки його відмовляють, тому що кажуть, шестеро пішло, загинуло, а ти ж сам, що, щоб ти не загинув. Але сила моралі, сила совісті наскільки сильна, що це його не зупиняє, і він каже, ні, я буду йти. Але щоб іти, що він тепер робить? А тепер він бере то залізо, яке він сховав, і йде з ним до коваля. І каже, викуй мені булаву. Ну, по-першому, хто такий коваль?
Коваль – це людина, яка може з заліза перетворити, зробити якусь річ. Іншими словами, це чарівник. Це людина, яка має, умовно кажучи, знання, які можуть перетворювати щось у цьому мінеральному царстві. Це вчитель. І так і є. Людина, яка приходить на землю, ніяк, яка б вона не була розумна, не може на цій землі розвиватися без вчителя. Хтось її мусить чомусь навчити. І от Котигорошко, коли розуміє свою місію, він іде, шукає вчителя і каже: скуй мені булаву. Питання стає, а що ж таке булава? Ну, серйозне питання. Тому що, щоб зрозуміти, що таке булава, нам треба просто поглянути на е, ту зброю, яка фігурує в казках, в, в притчах, в Євангелію, взагалі в езотеричній літературі, всюди, де є от ця зброя і що вона означає. І от на основі цієї зброї ми зможемо і зрозуміти більш е, сутнісно суть булави. Ну, які, яка зброя є, як правило, в казках чи в якихось езотеричних речах? Ну, наприклад, спис. Спис – це, ну, списом святий Юрій перемагає змія, він його не вбиває, змія, він його перемагає і тримає на відстані, не дає йому, як би сказати, рухатися, не дає йому нападати на себе. Що означає спис? До речі, списом сотник Лонгін пробив під ребрами в Христа, зробив пробоїну, звідки потекла цукриця, і таким чином він пізнав, що тіло вже бездиханне. Тобто спис – це зброя пізнання, тобто щось конкретно пізнати. І коли святий Юрій тримає спис, списом тримає дракона чи змія, це говорить про те, що пізнання, за допомогою пізнання ми можемо пізнати зло. Ми не можемо перемогти зло, але ми його пізнаємо, ми його бачимо і таким чином тримаємо на відстані, не допускаючи до себе. І оця зброя – це є спис. Ще яка зброя може бути? Наприклад, зброя меч. Меч, у різних казках він фігурує. Меч, наприклад, є в архістратига Михаїла, правда, він вогняний меч. Що таке меч? Меч – це те, що розрубує щось на частини.
І тому це є символ логічного мислення. Для того, щоб ми могли мислити логічно, ми мусимо все це пізнати, максимально роздробити його і зрозуміти, як воно між собою зв'язане. І цю роботу робить меч. Чому меч є у архістратега Михаїла? Тому що по, згідно духовної науки, згідно е, теософської літератури е, і знань, е, е, архістратег Михаїл – це є носій космічної інтелігенції. Це є космі... носій е, отого, що ми називаємо людський інтелект, який нам був в свій час подарований, і за допомогою якого ми можемо розвивати це логічне мислення, а за допомогою логічного мислення пізнавати земний світ. Правда, у архістратега Михаїла це меч не залізний, а вогняний, тобто це духовний меч. Там зовсім інші ідуть сили, над тим працюють, і зовсім інші сили задіяні, але ми зараз не про це. Тобто меч – це є, це є суть логічного мислення. Яка ще може бути зброя в казках? Ну, наприклад, лук і стріли. От Іван Царевич стріляє з лука і, і таким чином визначає, де його наречена. І це означає, що це зброя, яка пронизує час, яка розкриває людині кармічні зв'язки. Тобто те, як в казці сказано, як Іван Царевич знаходить свою царівну жабу, це не випадковість, а це те, що запрограмовано раніше. І в цю долю і Іван Царевич, і його брати вірять, бо вони всі стріляли з лука. Тобто лук – це є, це є, так би сказати, кармічні знання, до яких людина ще має дорости. Ну, ще є така, наприклад, зброя, згадується в Євангелії, як, наприклад, праща. От пращею маленький Давид убив великого Голіафа. Що це за зброя? А це істина. Це незаперечний аргумент, незаперечний факт, факт, який наповал убиває будь-яку брехню. От, тобто будь-яка зброя, ми розуміємо, що будь-яка зброя, яка згадується в казках чи в езотеричній літературі, вона має зміст, вона не просто так. І на цьому фоні тепер подивимося, а що ж таке булава. Булава – це світогляд. Це те, що має надзвичайно потужну велику силу, яке сильніше за людину. Ми всі ходимо, діємо з якогось світогляду. І це сильніше за нас. Тобто ми можемо собі сказати, що я дуже віруюча людина. Але якщо у мене світогляд матеріалістичний, я все рівно все буду в душі, в думках міряти своїми матеріалістичними мірками.
І навпаки, можу казати, що я, я все прораховую, а весь час людина схильна на те, що ой, тут сталося щось, тут це якийсь знак, оце якийсь знак. І в неї такий світогляд свого роду ідеаліста. І він від нього не може відмовитися, він його веде по життю. І тому світогляд – це, можна сказати, сама потужна зброя, сама сильна зброя. Вона дуже тяжка, вона, вона сильніша за людину. І коли, коли коваль виковує Котигорошку булаву, що він робить? Він її закидає в небо і лягає на дванадцять діб, на дванадцять суток спати. Кажучи, коли тринадцять, на тринадцяту добу буде ця булава вертатися, розбудіть мене. Так і сталося, його будять, він підставляє палець, і ця булава розбивається в цей палець. Що це означає? Це означає, що в своєму розвитку, в своєму еволюційному розвитку людина повинна опанувати усі світогляди, а їх є дванадцять. Взагалі все, що в цьому світі діється, що в цьому світі відбувається, завжди має всю цю дуже, всюди вона побудована по цій дванадцятирічній природі. Тобто дванадцять апостолів у, у Христа, дванадцять рицарів у короля Артура, дванадцять святвечірніх страв на, на, на святвечірньому українському столі. От ми всюди зустрічаємося з цим дванадцять. Можна сказати, що дванадцять, <clears throat> з дванадцяти сил, оцих будівничих сил, складається людина. І від голови, яка є, відповідає силі Овна, силі зодіаку Овна, до стоп, які відповідає силі зодіаку е, Риб, повністю згармонізована, повністю утворена вся людина. І по такому самому дванадцятирічному принципі сформоване все, що існує на землі, в тому числі і світогляди. Їх теж дванадцять.